І все-таки ціна питання, наскільки можливість бути незалежними від вимкнень світла на 4-6 годин зазвичай, як це було минулого року, доступна для будь-якого українця з середньою заробітною платою в Україні, чи все-таки це більше можливість для багатих в Україні?
Дивіться, нам треба трошки розділити поняття, тому що для того, щоб бути з світлом, з електрикою в той момент, коли немає мережі, ось, не обов'язково мати сонячні батареї. В першу чергу треба мати акумулятор. Ось, акумулятор може бути якогось такого невеличкого розміру і мати ємність там в районі 500, 600, 1 кВт. Така невеличка переносна станція з зарядом, розумієте? Цю станцію можна зарядити від, ну, скажімо так, від мережі, і в разі, коли світло пропадає, якесь таке критичне, типу якогось насоса до газового котла можна заживити. Ось. Якщо говорити, і це питання, ну, доволі таке доступне для середньостатистичних людей. Повірте мені, що я живу в квартирі і минулий рік з такою невеличкою станцією я особисто перезимував. Єдине, що просто треба розуміти, що коли світло пропадає, ми там не включаємо поспіль повністю все, що потрібно, а ми включаємо тільки, ну, скажімо так, найнеобхідніше. Ось, якщо від того відштовхуватися, то може бути, ну, скажімо так, доволі достатньо навіть такої невеличкої станції. Це йде мова про квартиру або там, наприклад, про якусь таку, скажімо так, господарку, де не багато сучасних приладів задіяно. Ось, якщо говорити про сучасні будинки, особливо які побудовані вже там 10-15 років тому, де вже багато сучасної техніки, починаючи від опалення, яке повністю залежить від електрики, може бути залежить, там, наприклад, можуть ворота закриватися, відкриватися, можуть бути якісь датчики підлоги працювати або не працювати в опаленні, інтернет і так далі і тому подібне, то для таких будинків зрозуміло, що потрібна вже якась така невеличка сонячна електростанція, яка складається з сонячних фотомодулів, перетворювача інвертора і акумуляторних батарей. Напевно, що скоріше всього, на мою думку, як показала практика минулого року, ємність батареї має для приватного будинку бути не меншою, ніж 5 кВт. Не меншою. Встановлювали акумуляторні батареї там на 2-2,4 кВт, то людям було трошки замало.
А ціна питання все-таки, от якщо для приватного будинку це 5 кВт і там скільки для квартири?
На квартирі, якщо взяти просто переносне таке от джерело безперебійного живлення, ось так звані ті energy boxи, як їх так тепер по-сучасному називають, То такі energy бокси, вони можуть там бути навіть від 10, від 15 тисяч, ну, залежно від того, скільки людина хоче мати енергії в тому energy боксі, розумієте? Йде мова там від 10-12 тисяч і там до 20, 30, 40, в залежності від того, як людина, скільки людина готова заплатити за те, щоб жити в комфорті певний період часу. Якщо йде мова за приватний будинок, ось, то я з практики рекомендую, і так як ми працюємо вже, встановили дуже багато сонячних електростанцій, там трошки меншого розміру, трошки більшого. Оптимальний варіант – це 5 кВт сонячна електростанція, де фотомодулів в розмірі 5 кВт, знову ж таки, і акумуляторна батарея в розмірі 5 кВт. В залежності від того, яке обладнання встановлювати, ось ця ціна може коливатися від 200 до 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що для того, щоб, скажімо так, прямо обладнання було якісне, під гарантією, під сертифікацією, то це буде трошки дорожче.